Розпочалася ця подія досить спокійно, хоча зранку група невідомих хотіла зірвати збори, але не вийшло. 63 делегати спочатку заслухали доповідь голови Київського комітету Бориса Пудова, а потім керівників районних осередків.
В чем заключается так называемое обвинение в нашу адресу? Я вам расскажу, что за останні тільки 2 роки мы подверглись рейдерским атакам, я не боюсь сказать, нашего высшего органа. Например, у нас отняты, по сути дела, 2 года назад и не отменено до сих пор решение, просто помещение гаражей и включили в инвестиционный проект. У нас раніше була отобрана Дарницька школа, якобы под методичний центр. Ми її теж втратили. Більш того, я вам доповідаю, 2 неділі тому оце здання прийнято опять же рішення бюро передати центральному будинку.
Після обговорення перейшли до голосування. Роботу міської організації учасники конференції визнали задовільною, хоча у виступах було і багато критики.
Ставити питання, чи потрібна організація, Київська міська організація Товариства сприяння обороні, ну, неправомочно. Чому? Тому що своїми діями, своєю кропіткою роботою Товариство сприяння допомагає нам, освітянам, в плані проведення військово-патріотичної роботи. Ну, перший крок, який хочу подякувати Київській міській організації, це те, що у вересні місяці ми створили координаційний центр з оборонно-спортивної роботи та військово-патріотичного виховання.
Конфлікт міг розпочатися під час голосування нового складу комітету. Представнику Шевченківського району Андрію Семедідько, якого рекомендували члени бюро Центрального комітету, делегати відмовили.
Ви скільки років працюєте? І де ви взялися в цій організації? Де ви взялися взагалі? Хто вас сюди рекомендував? От дивіться, всі ветерани.
Після невеличкої перерви новий склад комітету обрав бюро і голову організації. Ним став Володимир Бузько.